П'ять міфів про теплові насоси. Перший. Теплові насоси не працюють зимою. Сучасні теплові насоси працюють до мінус двадцяти п'яти градусів. Друге. Теплові насоси дуже шумлять. Хіба в тому випадку, якщо ви поставите ліжко біля теплового насосу. Тепловий насос занадто дорого та невигідно. Як то кажуть, все подається в порівнянні. Якщо порівнювати з твердопаливним котлом, то комфортно, получається вигідно. Якщо порівняти з газовим котлом і газовий котел у вас вже стоїть вдома, то тоді, напевно, що все-таки невигідно. Якщо у вас ще немає газового котла, немає газового проекту, ви ще не заплатили за ті всі дозволи, то виходить на ті самі гроші. Якщо у вас є тільки електричний котел, тоді однозначно вигідно. Четвертий міф – це що для теплового насосу, для коректної роботи обов'язково потрібна тепла підлога. Ні. Тепловий насос також прекрасно працює і на радіаторах, і з теплими стінами, і в поєднанні теплої підлоги з радіаторами. І п'ятий, що встановлення теплового насосу потребує повного ремонту котельні. Потребує рівно стільки, скільки би потребував газовий чи електричний котел.